Обираєш скляний навіс для будинку чи магазину? Звертайся до компанії SPLENKO, і ми спроектуємо твій ідеальний навіс. На цьому об'єкті ми встановили два стильні навіси Fabrizio, що виготовлені з прозорого загартованого скла. Ми використовуємо скло, яке не тільки стильно виглядає, а й є абсолютно безпечним та витримує будь-які погодні умови від палючого сонця до сильного дощу чи снігу. Зважаючи на розміри вхідної групи, ми розрахували зручний розмір навісів. Довжина два з половиною метри, ширина один метр. Для максимальної надійності та стійкості конструкції було встановлено чотири вантово-рутельних кріплення на першому навісі, на другому встановили три вантових кріплення. Це дозволяє рівномірно розподілити навантаження і забезпечити безпечну експлуатацію в будь-яких умовах. Уся фурнітура виготовлена із нержавіючої сталі, яка стійка до вологи, агресивного середовища та не піддається корозії. Така фурнітура зберігає ідеальний вигляд навіть через роки. Не витрачай час на пошуки ідеального скляного навісу, він уже чекає на тебе тут. Пиши нам у директ або телефонуй, і ми втілимо твою ідею в реальність.